Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
А як же нам, як же нам, як же нам пощастило. Тепер ми знаєм, дає нам школа крила. І у навчанні, і в творчості шлях нам відкрила. Як же нам, як же нам, як же нам пощастило.
Бо директор у нас
така креативна, така позитивна.
завжди весела, Ми знову і знову повторимо невпинно, що у нас директор фантастична жінка, щоб не стало завжди, допоможе нам. Бо у нас директор фантастична жінка, за роки цікаві, щиро вдячні вам. О, як же нам, як же нам, як же нам пощастило. Така сучасна в нас директор і смілива. Ідеї гарні має, ще й жартівлива. Як же нам, як же нам, як же нам пощастило.
Бо директор у нас завжди весела,
така креативна, така позитивна.
Ми знову і знову повторимо невпинно, що у нас директор фантастична жінка, щоб не стало завжди, допоможе нам. Бо у нас директор фантастична жінка, за роки цікаві, щиро вдячні вам. Бо у нас директор фантастична жінка, щоб не стало завжди, допоможе нам. Бо у нас директор фантастична жінка, за роки цікаві, щиро вдячні вам.
Щиро бажаю вам музики в серці.
Щастя вам!
Здоров'я вам!
Натхнення!
Яскравих вражень!
Творчих ідей!
Благополуччя!
Приємних пригод!
Сили духу. Оптимізму.
Мудрості на кожну життєву ситуацію.
Душевної легкості.
І бажаних зустрічей.
Цікавих задумів.
Життєвої енергії.
Грації.
Щирих друзів.
Цікавих подорожей.
Сповнення бажань.
Підтримки.
Позитивних емоцій!
Душевного спілкування.
Багато посмішок.
Реалізації планів та нових ідей.
Насолоди від життя.
З днем народження!
У нас директор, фантастична жінка, за роки цікаві, щиро вдячні вам.